Коли в саду стає тихо, ця рослина тільки починає говорити. Це верес. Він являє собою вічнозелений чагарник, який утворює щільні килими з дрібних листочків і вкривається безліччю квітів різних відтінків. У багатьох культурах його вважають символом витривалості, захисту та вдачі. А в давнину з нього виготовляли напої, фарби та навіть мітли. Верес підходить для вирощування як в саду, так і на терасі або на балконі, а влітку стане справжнім магнітом для бджіл. Також з нього виготовляють справжній вересовий мед, тому ця рослина є не тільки декоративною, а ще й дуже корисною. При вирощуванні вересу в будинку необхідно створити максимально наближені до натуральних умови. Він любить кислий ґрунт, сонячні місця та велику кількість вологи. А якщо плануєте посадити в саду, взимку забезпечте йому укриття від морозів, навесні підживлюйте мінеральними добривами, і восени ви отримаєте цвітіння, від якого важко відвести погляд. Тож обирайте саджанці вересу за посиланням на нашому сайті і створюйте сад, який буде виглядати живим у будь-яку пору року.